У Луцьку засудили зрадницю, яка здавала українців, які відмовлялися отримувати російський паспорт.
Служба безпеки продовжує системно документувати злочини зрадників і колаборантів на тимчасово окупованих територіях України. За матеріалами слідства, колаборанткою виявилася 59-літня уродженка РФ, яка мешкає у місті Мелітополь Запорізької області. До повномасштабного вторгнення зрадниця працювала секретарем судових засідань в Мелітопольському міжрайонному суді. Після початку повномасштабного вторгнення РФ жінка виїхала на Волинь до своїх родичів. Однак через деякий час повернулась на окуповану росіянами територію. Там вона відразу почала співпрацювати з загарбниками, які призначили її заступником начальника відділу в незаконно створеному рашистами Мелітопольському суді. Колаборантка всіляко намагалась вислужитись перед окупантами, тому періодично зливала інформацію про українців, які відмовлялись отримувати російський паспорт. За матеріалами СБУ, Луцький міськрайонний суд визнав зловмисницю винуватою за частиною 7 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Її заочно засуджено до 12 років ув'язнення з конфіскацією усього майна.